Всім привіт! Я Станіслав. Сьогодні я хочу провести дослід умови розвитку рослин. Для цього досліду мені потрібно зернятка фасолі, вода, стаканчики з землею. Тепер у кожний стаканчик я буду саджати фасолю. У стаканчику земля. Я беру фасолинку, розриваю землю, саджу фасолинку, засипаю землею і поливаю водою. В другому стаканчику теж земля. Я знову беру фасолинку і саджаю її. Але не поливаю. Третім роблю все те саме, як і з першим. Четвертому замість землі пісок. В четвертому я все роблю так само, як і в першому. Ось і все. Тепер їх треба розкласти по різних місцях. Під віконник я ставлю перший і другий стаканчик. Стаканчик я ставлю в банку. Четвертий стаканчик я ставлю в коробку. Кожного дня я буду поливати і спостерігати за фасолею.
Минуло чотирнадцять днів, і ось мої стаканчики. Перший стаканчик мав усе для того, щоб рости. Він мав вологу, світло і тепло. Він має дуже добре розвинутий пагін із листочками. Другий стаканчик теж мав світло і тепло, але не мав вологи, тому він не проріс. Третій стаканчик мав вологу, але був в банці. Він проріс, має гарний пагін, але жовтого кольору, тому що він був без світла. І останній, четвертий стаканчик був у коробці. У нього був маленький пагін, але без світла і тепла він загинув. Провівши цей дослід, я впевнився, що для хорошого розвитку рослини потрібно волога, світло та тепло, щоб рослина добре проросла, бо без цього вона просто загине.